Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже хорошим рецептом від цукрового діабету. Ви, напевно, чули про такий дуже корисний овощ, як артішок. Його ще називають ізраїльський артішок. І в нього такі властивості, подивіться, будь ласка, що він такий твердий і соковитий навіть взимку. Це коли я, <clears throat> наприклад, викопала його після водохрещення, коли він вже напитався всім корисним, то добре, що ще Бог дав зиму хорошу цього року, що можна копати, <laughs> лопата влазить. Так він, він би і при більшій температурі сохранився. Можете собі уявити, яка це вітамін, вітамінна цінність цього артишоку. І ми, щоб він був більш соковитіший, можемо його натерти на любій терці. <clears throat> Наприклад, натерли, потерли гарнесенько собі. Я тільки що підготувалася, оце натерла. Додала туди і ще також дуже корисний, <clears throat> дуже корисний імбір. Напевно, ви знаєте його, що він для фігури хорошо. І оцей сік, який з нього, можна його випити, можна просто салатик із соком з'їсти. І це понизить рівень цукрового діабе... рівень цукру, і від цукрового діабету люди його зазвичай купують. Тому що з цукровим діабетом шуткувати не треба. І не треба ні в якому разі його запускати, бо там же ж ідуть органи, там органи, руки, ноги, все. І це треба з Божою допомогою, щоб Господь якби сохранив для цього і создан оцей артішок, щоб він понизив рівень цукру, щоб зберегти ваше здоров'я, яке дуже важливо, і щоб ви поменше тратилися на <clears throat> дуже дорогоцінні ліки, які ще й достати тяжко, особливо зараз такий час. Але, звісно, звичайно, до лікарів ви ходите, звичайно, ви лікуєтесь, п'єте ліки. І як просто для здоров'я, щоб не допустити краще хворобу, краще, коли не допустити, поки людина ще <clears throat> здорова, ви просто їсте, понижайте рівень цукру, щоб потім не бігати і не переживати, і щоб ваші рідні і близькі не переживали. Так само для своєї сім'ї. Готуйте їсти. Раз, натерли, салатик, сочок і собі чіпси. Діти, може, будуть їсти, як змішати з картошкою. Або сам овощ дуже смачний, але він трошки солодкуватий. Але коли його чіпси запекти, то дитинка